Всем привіт, друзі! Мене звати Микола, а в цьому відео я вам покажу як попаду не кому, а виборки укуп. Так-так, друзі. А я буду про моє правильно канальніше. Поставьте лайк. А на канал. Потім до нього розпочив. А що ми чекав, чому? Мене так довго не виходить на відео. Ну, як довго, трихи виходили, але ну, такі смішний. <кхи> так, друзі, я вам зараз покажу. Я буду показувати такі шахти. Я вам зараз покажу, своє село. Як село? Будинки а не село. Але, друзі, якщо це відео набере, 3 лайка. Ось другу серію по цьому крутому селі. Бачите? Скріньки. Це там шахта моя. Це другий поверх. Таке-таке там. Ще. Таке е, що. Таке. Я зарапу саме таке. городи, Я тут показ морку, так. Картоплю, але ще поки нема такого врожаю. Ще... Там нікого нема поки. Городи, Сіновал та степка. Степка там, де буду я хранити хронити, та все-все. Але не зважайте на ці текстури. Це не залізний а Соснові. Соснові. Е Смиряку віген звати хоч? Королки. Ферма мобів. Та поки що. Пока я вам покажу в другу часі. Як вона робота, ми починаємо починати. Якщо виграти мика, якщо у вас є ферма кріперів. Ферма пороху, як називайте, корпуса вам. Але, якщо у вас є ферма порох в цю пороху, хотіть накопайте, полетіть в пустиню, накопайте піска з вибухівки, вибухівки, заходьте в шахту. Те берете, копаєте один блок. Давайте будемо лівку, підпалюєте і, і чекаєте. О, друг друга знайшов. Друзі, це колись не багато хто про його навіть навіджанку його не знали. Я все ж таки придумав. Ще мені було 7 років, а мені зараз 9 вже. Так, я з самого мене з'явився телефон, зразу я попаду Так, я яку там щось не класся, щось не шовка, потім його вибив і сюди. Але, з другі не будемо балаки про це. Зараз сьогодні. Сьогодні понеділок, 10 червня, 20 часів 20.55, Але друзі, сидять. <п> дивіться, вам треба таке, як це вам сказати, пространство. називайте ходьте поміщення для тинки пам'ять. Дивіться, що зараз буде відбуватися. Тільки відходьте. О! Ням! Тишки залога у мене в Минкрафт. Знову посередині купаєте блок. Палюєте. Палюєте. І так буде продовжувати до кінця, у вас не занимається. Е, запальничка, там не закончиться тінь пішки. Тринтишки, вибухівка. Так, друзі. Зараз, друзі, я буду пока тут коздокувати, поки мене нажимається запазічка. Фу, так классно. Я не думаю, думаю, але чому ви так мало лайків ставите? Може ваш вас, Всякі люди там Кажуть Ставте лайк. Ха-х-кать, ставку лайк, ставку лайк. Але краще. Їм не ставлють лайк, вони за нормальну місць, але я хочу вони залипити... 54 користувачі. Я так хочу серебряну кнопку Ютуба, але ви ж мені не даєте не її, бо а ви тільки глядачі. Ви зрозумієте, як мені хочете серебряну кнопку Ютуба довго! Тому, друзі, допоможіть Дополнитель нажмите на підписку. Хай вас и мало любит. На підписку. Я так хочу в колоку ютуба. а а Все, Друзі. Сандру я вкав способів выбите гарні копати. Є! Дорога Це я з самого початку збудував будинок, далі пішов по печеру, там всяке залізло, всяке те, а потім діаманти почав збудувати, здобувати, а не збудував. Ось такі в мене стандартні ресурси Ось таке, друзі. Але якщо ви хочете продовження... Другой части я не запишу. Это напишу в комментах. Другую часть, чи не хотите, будет очень интересно. очень не, не хотите. <косленно> я кашляю. Ну вчора и морожину. Теперь кашлю я вчора втомився. Биб. Я не виграв. Ничего. Але я заходил, выиграл кашу. Друзья, он питала другу частину. Друзі, ставте лайк. Та підписуйтесь на канал. Друзі, це меч на запал. Яку королів вдарить? Хай мене з першого вдару, але вона вже не виживе, бо вона вже схворить, то залишується тільки стоїть. Ти що? Бачите, вона не виживає. Друзі, ви подумайте, коли ви були ютубером, у вас был 4 підписники. ви б так хотіли в кнопку. Але я теж хочу. Тому, друзі, ви вже поставте подписку. Не... Не такі, не оборзите там. Я теж стараюсь. Ходиші. Я же стол. Не зважайте на ці текстури. Це просто первый Майнкрафт. <кхи> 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 захворів називається. Ферма моби, друзі. Тому, друзі. якщо ви хочете другу договори. Я можу, мені це не проблема. Для Мене це легко та бистро, швидко, швидко. оцініть мій будинок. Один з десяти, два з десяти, три з десяти, чотири з десяти, п'яти з десяти. Чи шість з десяти, чи сім з десяти, вісім з десяти, девять з десяти, чи десять з десяти. Друзі, мене цікаві ваші коментарі, тому, друзі, пишіть коменти. Вийде нова серія на три лайка. Нормально так нормально. <рес> Аху, знову. Та, друзі, я вам забукати. Я ще тут вирощую кактуси, щоб колити зомбі, щоб їх э, заколювати. Але ці кактуси є багато. Я їх не хочу вже більше садити. Бо вони такі. Такі погляньте. Ні. Куди туди впав, я ніколи не вибрав бися. Паркур, паркурист! Друзі. друзі, зараз Попробуй трохи попаркурити. Ці я блоки ставлю, що там яка портал, пекло мі. Портал в пекло, Аааа! Називайте як хочете. Я не такий паркурист, а Друга, попробуй зараз із однієї з розгону. Я, друзі, на телефоні розумієте? А як на телефоні невдобно. у кого був телефон? Зразу вони зрозуміли, що це невдобно. А зараз гікові, як я не вмію паркурти, я, я на телефоні граю. Друзі, що я продаю цей паркур аж до тут, ви ставите лайк. Згодні. Згодні. Там крошек кругляк. Друзья, не, можете лайк не ставить и и мне важно, подписка, я дохожу серебряную кнопку, чтобы серебряная кнопка. Я можу задонатити на коментарі. Так, так, друзі, задонати просто не тисячу, а 20 тисяч. Да, я хочу наберете 100 тисяч підписників. Це, це, це ніяк і не лохотро. Перше, якщо б на кнопка, я буду трохи багатіше і крутіше. І Тому, друзі, всім до побачення!